І з кожним роком його порада стає більш потрібною. З кожним роком ми переконуємося, що Шевченкове слово нам святую правду возвістить. А сьогодні воно як ніколи актуальне і пророче. Пророчі Шевченкові слова «Борітеся, поборете», «Обніміться, брати мої, молю вас, благаю». Вони сьогодні на устах наших воїнів-захисників.
Прийшла весна, постукала в віконце, весняний теплий вітерець подув, а із-за хмари виглянуло сонце, і соловейко заспівав в саду.
Дерева вже бруньки порозпускали, он гілки наряджаються в листки, і крокуси в саду порозквітали, до сонця протягнулися ростки.
І знов весна несе тепло, несе пробудження і радість. І вкотре нас сюди звело Шевченкове одвічне свято.
Вже сплило багато літ, як
Ницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон.
Може, і не зовсім дрібниці, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі смуги, перелом традицій, переосмислення краси.
Вічний рух у всесвіті й у світі, лише могили з місця ані руш. О скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Коли серцю моєму неспокою треба, коли сил воно прагне для добра, я йду, наш кобзарю, до тебе, так, як спраглий у спеку йде до Дніпра. Я йду не одна, наче море до скелі приходить, щоб тобі уклонитись до ніг цілий світ, бо крізь хмари часу зміг розгледіть ти сонце і життя нелегким наближав його схід.
Надію кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, поклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Україно, мама моя рідна, пограбована ти в мене, тому й така бідна. Нема миру, нема правди, нема волі й долі, бо чужії отамани сидять на престолі.
А де ж сини твої, Україно, козацької сили?
В чистім полі, де тополі, могили, могили, як соколи до Бога взлітають, отамани та їх крові гроші заробляють.
Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові. І крізь віки іде сумний Тарас, причатий в терновому вінкові.
Час пливе, летить у вічність, вітер обганяє, рідна ненька знов сльозами дітей проводжає. Чую, стогне синє море, гори почорніли, в Україні вільні діти знову сиротіють.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, вмирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер виє. Степи лани мріють, між ярами, над ставами, верби зеленіють, сади рясні похилились. Тополі на волі стоять, мов сторожа, розмовляють в полі. І все.
Хто згадає, хто забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не окрадені своїми, в неволі плачущи умру, і все з собою заберу, малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись.
Кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тільки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очами любо, годинну, хвалу годиннику, неначе серце спочине з Богом за горе, а туман, неначе ворон, закриває море.
Над самісіньким Дніпром спить Шевченко, В домовині, непробудним вічним сном. Спи, Шевченко, в домовині, непробутим вічним сном. Любий син.
Нас на Україні, а я знаю і тобі розкажу, спать не ляжу, а ти завтра тихенько Богові розкажеш. Світе тихий, краю милий, моя країно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти
Журилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем вбито жито, нема кому жати, скільки ще сльози лити і синів ховати.
Ангел Божий мовив з неба. Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростала твої квіти, твої добрі діти, панувала і ти колись на широкім світі. Панувала. Скоро, скоро день уже настане, хто меча підня на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачить ні Бог, ані люди.
Журися, Україно, пано синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, пано синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
України. Ім'я Тарасове святе молитву, пісню перельється, та у серцях всіх поколінь навіки вічні зостається.
Його пророчії слова одвічну совість нашу будять, пересторогою звучать: ви схаменіться, будьте люди!
Так хочеться, щоб в Україні був лиш мир, щоб навесні у кожного зацвів червоний кущ калини, щоб кожен з нас із гордістю сказав: я так пишаюсь тим, що я є українець.